Це відео про Євро дві тисячі дванадцять виклав в інтернеті один з найпопулярніших спортивних коментаторів Польщі. Його виступи в мережі легендарні, адже Міхал Поль завжди говорить без прикрас.
Polacy. Piłkarze niestety, którzy biegali po boisku i nie udało im się wyjść z grupy, ale wszyscy pozostali absolutnie dali radę.
Найкращими були ми самі, поляки. Не гравці, бо збірна рано вилетіла, а інші.
Zorganizowaliśmy fantastyczny turniej. Dzisiaj przychodzą do mnie zachodni dziennikarze z Timesa, z Guardiana i mówią, jeśli chodzi o organizację, first class.
Провели фантастичну першість, усі хвалили First Class Organization.
Приємний побічний ефект – тепер у поляків тисяча кілометрів нового автобану. До Берліна машиною можна добратися всього за п'ять годин. До Євро дві тисячі дванадцять під постійним тиском перебувала молода міністр спорту Польщі. Опозиція лаяла її як могла, пророкуючи катастрофу. Прем'єр-міністр Туск натомість підтримував.
Mamy fantastyczny efekt wizerunkowy na zewnątrz kraju.
Проведення футбольної першості виправдало себе.
Więc jeśli popatrzymy na tych kilka elementów, które, które wspólnie jakby tworzą taki spójny, spójny obraz, to naprawdę wygrywamy naprawdę na każdym, na każdym polu, więc.
Багато нових інвестицій, спортивні емоції, багато волонтерів і супер-імідж для Польщі за кордоном.
І, звичайно ж, туристи. Під час Євро дві тисячі дванадцять їх у Польщі нарахували шістсот п'ятдесят тисяч. Очікували, щоправда, мільйон туристів, але Бог з ними. Завдяки Євро дві тисячі дванадцять до Польщі тепер щороку приїжджатимуть на півмільйона туристів більше. А це добре для бізнесу, причому приїздить все більше молоді. Виходить, усе чудово? Як би не так. Схоже, про життя після Євро дві тисячі дванадцять у Польщі не дуже замислювалися. Інакше важко собі пояснити те, що там нині відбувається. Новини зі стадіонів одна гірша за іншу. Наприклад, у Гданську бурштиновий стадіон по вуха у боргах.
Jest mniej więcej cztery przecinek siedem miliona złotych jeszcze.
Не приховую, у Гданську борг понад мільйон євро.
Вроцлавському стадіону в листопаді минулого року було зовсім сутужно. Грошей не було геть.
Czyli będzie na, ni, na nim znacznie mniej imprez, ale to, żeby zarabiał, no to jest kwestia przynajmniej trzech, czterech lat, ale to i tak wydają się szacunki zbyt optymistyczne.
Їм довелося дзвонити постачальникам струму і просити не відрізати їх від ліній передач, попри неоплачені рахунки. Відтоді нічого не змінилося.
Może się okazać, że dojdziemy nawet do dekady, w której stadion we Wrocławiu nie będzie zarabiał.
Стадіон, може, ще років з десять буде збитковим.
У Познані така ж картина. Порожній стадіон, майже жодних надходжень, доводиться ставати винахідливими.
Przykładem tego jest na przykład lodowisko, które, które znajduje się przy, przy jednej z trybun, otwarte w listopadzie, czynne do połowy marca.
Стадіон мусить жити. Якщо нічого не відбувається, це смерть. Нам потрібні нові ідеї.
Mnóstwo poznaniaków pojawia się tutaj.
Цієї зими, наприклад, ми побудували на стадіоні ковзанку.
Może, nie, może tych, którzy do tej pory nie byli na stadionie przy Bułgarskiej, gdyż nie interesują się piłką nożną.
Може, хто прийде покататися.
У польській столиці ілюзій щодо майбутнього дорогого стадіону і раніше не було. Нині ж керівництво готове втілювати найбожевільніші ідеї.
Dzisiaj na przykład mamy fantastyczną dyskusję odnośnie tego, czy w Polsce na Stadionie Narodowym będzie turniej skoków narciarskich.
Може, десь у році дві тисячі п'ятнадцятому ми виборсаємося з боргів, не раніше. Тут треба проводити заходи триста сорок днів на рік, інакше не буде діла.
Super idea, powiedziałbym nawet ekstrawagancka.
Тому ми й розмірковуємо над тим, чи не влаштувати на стадіоні змагання зі стрибків на лижах з трампліна, а чому би ні?
Natomiast dzisiaj musimy porozmawiać z pomysłodawcami na temat kosztów i kwestii technicznych, ale my jesteśmy otwarci na każdy pomysł wydarzenia, które mogłoby się dziać na Stadionie Narodowym.
Сказано, зроблено. Принаймні вже наступного дня після заяви блогери-жартівники виклали фото стадіону з лижниками та трампліном. Злі язики говорять, що якщо Польща таки виборе право проводити в себе зимові Олімпійські ігри дві тисячі двадцять другого року, змагання можна буде проводити на стадіоні у Варшаві. Мовляв, доведеться лише кутові прапорці прибрати. Насправді переможцем Євро дві тисячі дванадцять може вважати себе оце чудове село з двома тисячами мешканців. У Гневіно жили та тренувалися під час першості гравці збірної Іспанії. Тепер тут тренуються збірні Росії та Кіпру. А Реал Мадрид навіть уклав довгострокову угоду з табором. Понад півроку минуло після Євро дві тисячі дванадцять. Не все безхмарно, проте поляки готові приймати нових гостей. Наприклад, під час європейської першості з футболу дві тисячі двадцятого року, яка проходитиме у різних містах. Або ж дві тисячі двадцять другого року, коли Польща сподівається провести зимові Олімпійські ігри разом зі Словаччиною.